Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Українські біженці в сім'ї британських християн. Ірина Балаклицька. Стюарт та Еммі Керрі живуть у місті Колчестері, Велика Британія, і виховують трьох доньок – Майлу, Лару та Ів. Вони є членами християнської церкви, беруть участь у багатьох заходах, але їм здавалося, що цього замало і потрібно зробити щось більш значуще. У всіх своїх рішеннях подружжя звикло радитися з Богом. Так було і цього разу. Еммі запропонували обійняти посаду приватного терапевта, але потрібно було залишити Національну службу охорони здоров'я зі стабільною оплатою. Після молитов та обговорень зі Стюартом вона погодилася і ризикнула. Нині жінка працює в спецшколах та родинах з дітьми, у котрих є особливі потреби. Щодня вона взаємодіє з батьками, які стикаються з проблемами, емоційно травмовані та просто розбиті, бо не завжди розуміють своїх дітей з порушеннями розвитку і поведінки. Йдеться про аутизм, дефіцит уваги, гіперактивність, поведінкові розлади, труднощі з виконанням повсякденних обов'язків, як от вмивання, одягання тощо. До цієї роботи Еммі іноді здавалося, що життя інших людей значно легше, ніж у неї, і що вона єдина, у кого є проблеми. Але, поспілкувавшись із такими сім'ями, Еммі зрозуміла, що це не так. Стюарт також упевнений, що багато подій у житті родини відбувалося саме тому, що Бог привів їх у певне місце, допоміг прийняти певне рішення або утримав від нього. І вони це відчували. Іноді Стюарту на роботі так усе набридало, що хотілося звільнитися. Тоді він молився про це і приймав рішення залишитися. Після цього все налагоджувалося. Подружжя усвідомлює, що вони приймали ті чи інші рішення, керуючись вірою, хоча й йшли на ризик. Проте християни повинні іноді ризикувати. Родина Керрі визнає, що Господь благословив їх, адже вони мають свій дім та все необхідне для життя, а також упевнена, що це все не їхні заслуги. А ще вони полюбляють спілкуватися і ділитися своїми благословеннями. Тому подружжя вирішило зробити свій дім приємним місцем для спілкування і свідчення. Це не зовсім зручно з огляду на комфорт, проте реальна допомога, яку може надати християнин, не тільки молитися про проблеми, а й робити щось для їхнього розв'язання. Першою людиною, якій вони допомогли, був друг Стюарта Кевін. Їхні діти разом навчалися. Шлюб Кевіна розпався, він залишився без даху над головою, був у дуже пригніченому стані. Подружжя прийняло його в себе, де чоловік жив приблизно півроку, доки не знайшов нову роботу та не винайняв власне житло. З огляду на досвід Еммі, родина займалася спільною опікою дітей з особливими потребами. Йдеться про дітей із фізичними вадами, у яких були труднощі з навчанням, чиїм батькам потрібен був невеликий відпочинок.
Можна було залишити дитину на день або на вихідні, або в будь-який інший час за домовленістю. Коли в подруги Ів виникли проблеми, подружжя сказало їй, що вона може прийти в їхній дім коли завгодно. Усе буде гаразд, бо це безпечне місце. Стюарт та Еммі відчиняють двері кожному, кому потрібна допомога і захист. У Британії є християнська благодійна організація, яка підтримує молодих безхатченків. Її представники шукали християнські сім'ї, які готові прийняти когось на ніч або надати теплий душ і ліжко. До того ж, такі люди іноді мають потребу в безпечному місці для очікування. Тобто, якщо якась молода людина має ліжко в чужому домі, але не може туди потрапити до певної години, подружжя пропонує їй безпечне тепле місце, де можна перечекати. Стюарт більшу частину часу працює вдома, тож молода людина може прийти, прийняти душ, перекусити та просто провести час тут. З початком широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну по всьому світу розлетілися жахливі кадри новин. До Європи хлинув великий потік переляканих українців у пошуках притулку та безпеки. Уряди деяких держав почали заохочувати своїх громадян надавати житло біженцям, інакше таку кількість людей ніде було розмістити. Запропонована державою грошова компенсація була спокусливою, але це не такі легкі гроші, коли приймаєш у себе представників іншої країни та культури. Ці люди багато втратили, пережили велике потрясіння від воєнних дій, деякі виснажені морально і емоційно. Проте родина Керрі зрозуміла, що це саме той час, коли вони можуть послужити людям, які опинилися в біді. Старша донька Майла навчається в іншому місті в університеті, тому в домі є вільна кімната, яку можна було б віддати біженцям. Після молитви Стюарт з Емі запитали Лару та Ів, як вони ставляться до того, що незнайомі люди житимуть разом з ними. Діти підтримали батьків. Майла теж погодилася віддати свою кімнату біженцям, а коли вона приїжджатиме додому, то житиме в кімнаті з Ларою. Робота державного апарату передбачає певні бюрократичні процедури, що вкрай уповільнює справу надання допомоги. Тому благодійні організації почали створювати вебсайти, де біженці змогли б шукати собі спонсора. Стали в пригоді й соціальні мережі, через які можна було спілкуватися з людьми, з'ясовуючи їхні потреби. Коли люди приїжджають до країни, то можуть розраховувати на підтримку агентств, які допомагають з пошуком роботи та облаштуванням. Також допомогти розв'язати ці питання може сторона, яка приймає біженців. Деякі люди просто надають притулок, і це все, що вони роблять. А дехто хоче бути гостинним, прийняти людей так, ніби вони є частиною їхньої сім'ї. Приймаючи рішення про надання житла біженцям, родина Керрі відчувала, що це нове велике благословення. Тому вони почали спілкуватися з претендентами через соціальні мережі, обираючи людей, котрі житимуть у них.
Розповідали про умови життя та наявність роботи. Також, розуміючи проблему адаптації на новому місці, родина Керрі була готова надати притулок не на шість місяців, як пропонувала більшість, а на дванадцять. Деяких біженців відштовхувала фраза «ми живемо в селі», бо ці поняття в Британії та Україні зовсім різні. Також людей цікавила можливість працювати за спеціальністю в тому місці, де надається притулок. Згодом родина Керрі познайомилася з Іриною та її сином Назаром з Харкова, яких влаштували запропоновані умови. Люди їм сподобалися. Дивним для Стюарта було те, що для Ірини вони були першими спонсорами, а він уже говорив з багатьма іншими біженцями. Поки тривав період очікування візи, сторони обговорювали багато питань спільного проживання. Тому, коли гості приїхали, їх прийняли як друзів. Мовного бар'єру практично не було, бо Ірина добре розмовляла англійською. Певні проблеми з мовою виникли в Назара. Хлопчик вразив родину Керрі міцними обіймами при зустрічі. Подальші здивування були приємними для обох сторін. Керрі враховували те, що було неприйнятно в харчуванні для Ірини та Назара, але було звичайним для англійців. Знайомилися з українською кухнею та із задоволенням допомагали ліпити вареники. Ірина розповідала родині Керрі про принципи здорового життя, заохочувала до піших прогулянок лісом, знайомила з гідротерапією, викликала прагнення бути здоровими та стрункими. Коли Ірина знайшла роботу, постало питання, хто доглядатиме за Назаром після шкільних занять, бо йому лише десять років. Стюарт висловив бажання допомогти, адже він працює вдома, та й стосунки з Назаром склалися дружні. Нові люди влилися в родину Керрі, ніби були давніми друзями, мабуть, тому що Ірина теж християнка-адвентистка. Але насправді всім керує Господь, який об'єднав ці дві сім'ї.